Доброго дня! Ми зараз знаходимося у наших покупців. Це квартира-студія. Зараз хочу вам показати в першу чергу кухонну зону, а також зручний диван. Розпочнемо наш огляд з цього комплекту. Це обідній стіл в діаметрі вісімдесят сантиметрів, стільниця виготовлена із ем де еф, ножки з натурального дерева бук. До нього обрали стільці під назвою «Перла» на металевому каркасі, тканина велюр. Такі стільці є в різних кольорах, тож можна обрати, який колір потрібен вам. Це диван "Челсі". Зараз хочу нагадати його характеристики. Габаритний розмір по довжині два метри п'ятнадцять сантиметрів. Глибина компактна, всього вісімдесят. При цьому має просторне спальне місце. Хочу звернути вашу увагу на цікавий дизайн. Це каретна стяжка та декоративні гвоздики на бильцях. Тканину та колір на цю модель можна обирати, а також є ніша для зберігання речей. Розкладка тут тахта, дуже просто розкладається, виїжджає ніша на колесиках, та ми перекидуємо основну частину. Спальне місце метр сорок на метр дев'яносто. Без перепадів, буде комфортно спати, а також до дивану йдуть в комплектацію такі дві подушки. Їх замовляють як в однотон дивану, або ж можна виділити принтованою тканиною або іншим кольором, за вашим побажанням. Якщо ви зараз в пошуку меблів, ми запрошуємо вас в наші магазини, а якщо ви з іншого міста, пишіть нам в директ, ми допоможемо обрати навіть все в онлайн режимі. За потребою у нас є варіанти розстрочок, а також доставка по всій Україні.